Здоровенькі були, шановні хлібороби. Сьогодні субота, кого може й не робота, вихідний, а в селі якраз саме більше роботи. Зробили ми такий, наконець-то, прибамбас. Спасибі хлопцям, що виставляють, діляться в Ютубі. Подивилися, вибрали самий такий, ну, будемо казати, бюджетний, з того підогнали під свій матеріал. Було трохи уголка та трохи оцинкованого желіза. Та взяли та отож зліпили його прикладками там. Ну, за чотири, можна сказати, дні. Зараз така, така його робота. Я не знаю, чи буде чуть, чи не чуть. Це посівний матеріал. Сюди йде чисто товарове. А сюди вже відходить мусор всякий. На цю сторону зробили теж секцію. Ми розділили її. Кожну на п'ять секцій зробили. Ну, на всякий случай, коли вона є, то її тоді можна в будь-яке время задіяти. Зараз вона в нас закрита. Практично робить дві секції в одну. Іде. Ось така, такий бункерок. Улазить десь до шести відер, такі п'ятнадцятилітрові. Улазить. Вентилятор. Сюди, звісно, йде, як казав Артем Лаврик, саме бомбезне зерно. Ну і на посівне, ну, робить, робить свою роботу. Балачок немає. Своє робить. Ми були, зразу запустили його на півтора тисячі вентилятор. Крильчатка газелівська на одинадцять лопастей. Ну, попробували пшеницю, не пішло. Сама пшениця важкенька, вона саме зерно не таке крупне, ну важке, натура в неї хороша. Не пішло. На ячміні пішов. Одвіва, нормально все. А на пшениці ні. Прийшлося ставити мотор трьохтисячник. І зараз практично оце він на всю потужність робить. І діле пшеницю, в принципі, вітру не закривали. На пределі. Тільки максимально вітер. Туди нічого не вилітає.
Кроме шелухи. Зерна нема. Ну, на вітрові робить на пределі. А це таке для, для історії, для себе та для Ютуба. Бо треба буде сіяти, бо ще соняшник не вбирався. Більш всього, що по цьому році буде пізній посів. Ну, він і в тому році не був дуже ранній. От люди вже то сіють. Що таке? Це таке коротеньке відео. Підписуйтесь на канал. Кому понравилось, ставте лавки, лайки. Всім миру і добра.